Доброго дня. Приїхав на поле соняшника. Подивимося, як він вирос. Пройшло у нас уже місяць, як він зійшов. Отакий він має вигляд. Жара. Дощів нема. Обходять нас дощі. Тому, як він посіявся, не було ні одного дождя. Ні, пройшов 10 мм. Обманюю, десь 8 травня пройшло 10 мм. Це був останній дощ. Отакий він має вигляд. Невеличкий, бідний, бореться за своє життя. Ну, ночі то так вроді би прохладно, є якась росичка мінімальна. Може, ще цього хватає. Ну, бажано, щоб уже ж, звісно, десь щось пройшло хоча б міліметрів 20. Щоб він взяв трошки водички. Бур'яни теж якось так. І гербіцид то працює і не працює, не поймеш. Пташки співають. Воно в цьому місці, дивіться, берізка пришандарахана, а є така, що в'ється воно. Теж незрозуміло як. Рядом воно пожовтіло, а тут росте бур'ян. Воно зайці пооткусювали. Воно рядки воду п'ють.
Зараз глянемо сусідів той соняшник, який сіяний був на 10 днів раніше. Ну це вже мені є місцями в коліно. Де більш чистіший, то росте. Де трохи грязніший, то його прибиває. Так, а де тут межа? Зараз я дойду до того. А, воно межа. Тут понападало, падалиця повилазила. І рапс падалішний, і все, що хоче. А от цей соняшник, що сіяний на 10 днів раніше. Отакий він має вигляд. Вже йому вологи не вистачає більше. Він більший в рості і вже його починає підсасувати. Ну, вже цей практично мій доганяє його. Опади, опади потрібні. Водичка, чи вона буде цей рік, чи ні. Весною то залило добряче, почти 100 мм пройшло. А зараз вже трошки не мішало би, як говориться. Ну, на все є природа, вона все коректує, нічого не зробиш тут. Густоватий, звісно. Ну, сівалка так. Може треба було, я не знаю. Ну, тут не то, що там висів, вона якось кидала і є і одна, і дві. Ну, в принципі, я ж говорю, для цих сівалок це нормально. Вологи не вистачає. Все від вологи. Вона поки ще держиться, бідна. Ну, ще тиждень і вона почне вже страдати по-нормальному. Бо ще й температури ж такі, ось зараз 10 часов утра, а вже 30, мабуть.
Ну, це не тільки в нас таке, я знаю таке по всій Україні. А це соняшник, це брата. Сівалка Ремсинтез. Такий він рідковатий, ну він його сіяв. Рідковато. Поле це не оброблене, не знаю, що він тут. Два рази гліфосат. Попередник тут озима пшениця. Отакий. Сіяний він на 10 днів пізніше за мою. Багато повиїдало її. То совка, то зайці. Такі полоси. Ну, чого не зробиш. Все хоче жити. Воно ще так по необробленій почві. Чому виходить, треба сіяти пізніше, мабуть, щоб земля більш краще прогрілася. Бо вона там знизу ще холодна і для соняшника прохладновато. Тут, де пахота, вона ж прогрівається швидше. Культивації дві, воно все гріє, сонце пече, а на необроблену такого ж нема. І все. І соняшник тут, ну він буде, звісно, він буде і кращий, тому що вологи там більше. Не так земля лопає. От уже якщо тут по пахоті вона вже полопана, то тут тільки де-не-де во края. А в пахоті вже добрячі тріщини. Ну бачите, тут полопаного не видно. Воно, ну, в рядку во якесь є. Ну це край. Це край тут, мабуть, паханий. А тут уже заходиш, де поле оброблялося, вже тріщини добрячі воно. Ну, така у нас, воно які тріщини. Така у нас природа. Нічого з цим не поробиш. Такий клімат. Все залежить від природи у наших, щоб не було граду. Так погано і так погано, як людей показують, позмивало, поздувало, такого ж теж не треба. Хочеться, щоб все було добре. А воно все коректує природою. Кожен рік одна й та сама історія. Ну правда, зараз жнива як почнуться, то по ідеї повинні йти дощі. У нас тільки це жнива на ячмінь, все, він обсипається, дощ іде. Вже буквально десь на слідуючому тижні, мабуть, вже ячмінь почнуть молотити в нашому регіоні тут.
Семочка ще б що чуть вище закриє листками міжряддя і все, і бур'ян знизу потухне. Побачимо, як воно буде далі. Тут я з краю між пшеницею і соняшником кавуни садив. Не знаю, є вони чи нема. Зараз пройду гляну, і тут зайці. О, воно є, во. Воно, бідолашка. Не знаю, виживе він чи ні. А во вже такий більш-менш більший. Зараз ще подивимося. Я їх так рідко понакидував. Тут остався проміжуток. Надо буде трохи бур'яни повисапувати. Ну, тут кавуна немає, якийсь бур'ян вирос. Не видно так. Повигризали зайці, фазани вони тут. О, во є один. Вже три. Ну тут длина 600 метрів, то щось може буде трохи. Щось виживе. Во є. Який красавець. Будуть дожді, ще й кавуни якісь будуть. Така пшеничка вже во. Вже доходить. То ще пару тижнів і все. І вона буде готова днів 10. І вже будуть жнива пшениці. До кінця місяця поубирають все в нашому регіоні. Хіба що там може ще якісь пізні сорта будуть доходити до числа 10. Ну і погода, смотря яка, звісно, буде. Що будуть дощі заважати, буде оттягуватися уборка. Отак і живемо. Надіємося на все добре. Тихо, вітра нема сьогодні. Завтрашнього дня, по-моєму, опять вітра передають. Ще плюс 30, то воно тут бідними тими рослинами.
Ну, от таке відео соняшник, який він уже є. Місяць після всходів. Отакий його вигляд у нього. Витягнувся, звісно, він добре. Сіяний він без добрив. Добрива тут не давалися, ні при пахоті, ні при чому. Просто запахалось. Дві культивації, боротьба з бур'янами була. І все. Соняшник Ремісол. Нертус фірма. В Миколаєві у нас філіал. Я купував його. Побачимо. Листя симпатичне, таке красиве, широченьке. Насіння це Еліт Плюс, сама крупна фракція. Я брав, купував. Хай би зайці ходили би, проріджали би, де густо посіяний. А не так цілий рядок взяли і з'їли. Ну все, таке відео невеличке. Вибачайте, якщо щось не так, що міг, те показав. Вже може як будуть жнива, буду знімати. Що там буде на жнивах у нас, як будуть проходити. Ну, у мене там що, пшениця. І все, більше нема рапса, цей рік нема. А це соняшник аж на осінь. Люцерна також десь аж на август, тому вже як пшеницю будемо збирати, то знімлю відео. А так, поки всім до побачення. Дякую за перегляди. Всім самого всього найкращого. Всім міцного здоров'я.